Останній Олег Ляшко, і будемо визначатися. У нас багато законів. Не гайте часу.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Прошу.
Я хочу сказати колегам-депутатам, які не задоволені тим, що молодь іде в судді, в депутати, ще кудись. Мільйони українських хлопців, дівчат сьогодні без роботи. На їхньому місці сидять пенсіонери, які давно, як пеньки, мохом пообростали. Їх треба гнати в шию і молодь приводити до влади. А ви сам молодий, і ви протестуєте проти молоді. Ви, я вважаю, що це є катастрофічна політична помилка. Майбутнє в Україні за молоддю, і молодь у третьому тисячолітті має керувати і країною, і судами, і в Верховній Раді бути, і так далі. А люди старшого віку нехай молоді допомагають знаннями, досвідом і так далі. Молодь до влади, молодь проведе радикальні зміни в країні і наведе порядок.
Давайте підтримаємо Олега Ляшка. Я прошу Писаренка, і голосуємо.